Позивний мій «Борода», дали мені його на строковій службі, бо коли ми приїхали на навчальний центр, я єдиний з всієї роти, хто стояв з бородою. Було 120 осіб строкової служби, всі були лисі і без бороди, один я стояв з бородою. І за цією ознакою, за цим, скажімо так, атрибутом мені дали позивний. І цей позивний тягнеться зі мною з 2018 року, після служби в військово-морських силах. Саме під час несення строкової служби я мав честь служити з такою людиною, як підполковник Гречанов з позивним Рахман. Він для мене був взірцем, він офіцер був для мене взірцем завжди. Він одна із осіб, яка безпосередньо обороняла Донецький аеропорт, який потрапив в полон, витримав полон. Його обміняли на російського офіцера, тому я дуже пишаюся службою з цією людиною. Для мене особисто фактично спротив Російській Федерації почався в 2014 році з початку Євромайдану. Я приймав безпосередню участь в Криворізькому майдані. І з того часу слідкував за перебігом безпосередньо збройного протистояння, але вчився тоді в інституті і не мав змоги прийняти безпосередню бойову участь. А на початку повномасштабного вторгнення я із групою хлопців займалися тим, що воювали на кіберпросторі, намагалися дедосити російські сервіси, російські сайти, не давати їм працювати. І вже на початку березня 2022 року я став до лав Збройних сил України. Почали своє перше бойове завдання в районі населеного пункту Тихий Став, формували рубіж оборони, займали оборону, виконували також завдання на блокпостах і приймали безпосередню участь у контрнаступі на Херсонському напрямку і біля населеного пункту Трудолюбовка отримав поранення. Після того, як відновився, пройшов лікування і відновлення, повернувся до лав батальйону ТРО і продовжив свій бойовий шлях. Виконували бойові завдання в Нікопольській області, на Нікопольщині, потім вже на Донецькій області. Приймали безпосередню участь в обороні населеного пункту Авдіївка. Там була дуже цікава історія. В один із перших днів їхнього повномасштабного наступу ми виконували бойове завдання недалеко від Терикону Авдіївського. І Сусідні підрозділи через нас евакуювали своїх поранених. До нас підійшов один із безпосередньо командирів суміжних підрозділів, попросив допомоги в евакуації пораненого. Ми вийшли на евакуацію пораненого і зустріли там уже нашого побратима, який допомагав евакуювати пораненого. Але він це робив з осколком в брові. Йому прилетів осколок в бров, пів обличчя було в крові. Ми йому кажемо про те, що, друже, давай повертайся, тому що тебе потрібно евакуювати, це все-таки голова. А він сказав, я не хочу, я буду воювати далі. У мене там, я перемотаюся швиденько, витягну все і безпосередньо піду. У мене там, каже, ДШК, мені треба стріляти. Ми йому кажемо, ну, не жартуй, це здоровенько, ні-ні-ні, хлопці, все нормально, і просто попрощався з нами і побіг. Для нас це було такою, не очікували ми такого. От. Була також історія, виїхали ми виконувати бойове завдання. Я, побратими, товариші, всі виїхали працювати. І відпрацювали день, все так, в нормі, в плані. Повертаємося, а в наш будинок просто прилетіла ракета, знищила все майно, знищила все. Реально така ситуація, коли от просто везіння, тому що нікого не було на той момент безпосередньо вдома. Це один із тих моментів, коли нікого не було вдома. Знищило повністю будівлі, речі, але головне, що всі живі і здорові. Не знаю, чи це нас так оберігає Бог, чи це просто вдача, але факт залишається фактом, що ми тримаємося, боремося, боронимо нашу територію, боронимо нашу землю і ще повоюємо, скільки буде сил, скільки буде можливостей. Бойовий шлях нашої держави з Росією почався дуже давно, але будемо сподіватися, що він на нас таки закінчиться, що ми закінчимо ту справу, яку почали наші пращури, воюючи з Російською імперією, воюючи з Радянським Союзом і воюючи з 2014 року безпосередньо вже з Росією. Сили, натхнення, засобів та морального духу нам на це вистачить. Перемога буде неодмінно за нами.